Куля та сфера. Кулею називають тіло, утворене обертанням круга навколо його діаметра. Сферою називають фігуру, утворену обертанням кола навколо його діаметра. Куля всередині заповнена, сфера всередині пуста. Центр, радіус і діаметр кулі є також центром, радіусом та діаметром сфери. Сферою називають поверхню, яка складається з усіх точок простору, рівно віддалених від однієї тієї самої точки. Точку називають центром сферу, а відстань від центра сфери до будь-якої точки радіусом сфери. Кулею називають геометричне тіло. Сфера – поверхня, куля – геометричне тіло, що складається з усіх точок простору, які знаходяться від заданої точки на відстані не більшій за дану відстань. Точку називають центром кулі, а дану відстань радіусом кулі. І кожна площина, яка проходить через центр кулі, поділяє її на дві рівні півкулі і є площиною симетрії кулі. Так, ця площина буде перетинати кулю по великому кругу, а поверхню кулі по колу великого круга. Якщо площина альфа і куля не мають спільних точок, то тоді відстань від е- площини до кулі більша за її радіус. Якщо площина альфа і куля мають одну спільну точку, тобто в одному місці дотикнулися, то тоді ця відстань дорівнює радіусу цієї кулі. Ну і якщо ми вже площину всередину кулі, то тоді у нас буде безліч точок, ось вони всі от рожевим кольором зображені. І виходить, що у нас відстань від площини до центра кулі менша за радіус самої кулі. Обернені твердження <laughs> також правильні. Тобто, якщо навпаки, да? Якщо у мене відстань від площини до кулі більша за радіус самої кулі, то площина А і куля не мають жодних точок спільних. Якщо відстань від площини до кулі дорівнює радіусу, то площина альфа і куля мають одну спільну точку. Значить, якщо відстань від кулі до площини менша за радіус, то площина альфа і куля мають безліч спільних точок. Якщо площина має з кулею або сферою лише одну спільну точку, то кажуть, що площина дотикається до кулі або сфери. Дотична до кулі площина перпендикулярна до радіуса, проведена в точку дотика. Ну і звісно ж, у нас можна до кулі провести не тільки площину, можна провести і пряму, вона теж буде дотичною і вона теж буде перпендикулярною до радіуса, проведеного в дану точку. Не до будь-якого радіусу, а саме у цю точку, де вони дотикаються.